Привіт усім! Рада вітати вас на каналі Дивовиця. Насолоджуйтеся прослуховуванням. Тобі мене все одно не перемогти, дурний чаклун, сказав це Чен Шинер з нетерпінням чекав реакції білого карлика. Зрештою, чаклун зрозуміли, що один за одного вони не дуже сильні, але їхня самооцінка дуже висока. Тож вона розсердиться, чи не так? Звичайно, розсердиться, чи не так? Але Чжан Юань Шинер не очікував, що її обличчя на мить стало дуже потворне, і вона розсердилась, ніби хотіла щось йому сказати, але всього за одну секунду вона, здається, переконала себе і незрозумілим чином проявила цей співчутливий погляд. Що з цим хлопцем відбувається? Він когось жаліє? Чи це група покидьків знизу? Га, чаклуни теж можуть мати такий потік співчуття, чи так смішно? Чань Шинер саркастично підняв куточки губа і саркастично підняв куточки рота і раптом відчув нудьгу. Він більше не дивився на неї і не звертав на неї уваги, навіть якби він почув, як вона просить його зачекати хвилинку, ніби вона хоче щось йому сказати, у нього не було настрою мати з нею справу. У неї ще є сила. Якщо я не піду, я не зможу витриматися. Жень Шинер слухав кроки позаду себе і без виразу обличчя вишкірив зуби. Його тіло так сильно боліло, що ноги та руки тремтіли. Здається, що його внутрішні органи розчавлені, і це боліло всередині. Це було так жорстоко, проклята сила била його ніби вільна. Якби не його товста шкіра, його руки та ноги, мабуть, були б знову зламані, але він цього не показував. Він повернувся спиною до групи людей позаду нього, терпів травми на тілі та видавав, що йде нормально, щоб не дати білому карлику наздогнати його. Він стиснув зуби та пришвидшився. Коли він повернувся за ріг, у нього нарешті закінчилася сила, і він упав у кущі поруч. Це місто було недалеко від них, але він загорнувся калачиком і опинився в їхній сліпій зоні, тому ніхто його деякий час не помічав. Чжен Юнь Шеньєр зітхнув з полегшенням, він рясно спітнів і обхопив живіт, щоб полегшити біль. Він був готовий повернутися до свого двору, щоб перелікувати рани, як тільки відновиться трохи сили, але не очікував почути ці розмови. Він шматок сміття. Тобі слід триматись від нього подалі. Замовкни. Спочатку Шеньєр слухав без виразу обличчя, поки білий карлик не заговорив. Він раптом знову зацікавився, що нарешті розлютився, зрозумівши, що він таке, нарешті відчув сором, відчувши себе обдуреним. Чень Юань не міг стримати сміх, але випадково потягнув рану на своєму тілі та вдихнув та вдихнув з посмішкою. Ці кілька днів тобі слід бути німим. Чесно кажучи, сподіваюся, ти зрозумієш, що означає погано говорити про інших відтепер. Знову пролунав застиглі кроки не в напрямку відходу, а все ближче і ближче. Чень Юань напружився, його самооцінка дуже не хоче дозволяти іншим бачити його в такому слабкому та безпорадному становищі. Він стиснув зуби і повільно просунув трохи глибше. Його обличчя було подряпане листям трави, і воно трохи свербіло. Він затамував подих і побачив її пухкі щоки та очі, що сіяли, як мед, у проміжку між брудною травою. Їхати до двору Шеньєр – це той напрямок? Так. Почувши ці слова, ви все ще йдете, пане Сіньє? Звичайно, я не думав, що Шеньєр поганий. Я зрозумію, будь ласка, йдіть сюди. Це ближче. Сонце світило на довге срібне волосся, яке трохи сліпило. Зені Шеньєр повернув голову і більше не дивився туди, але його покращений слух все ще чітко чув їхню розмову. Ця група людей справді дратує. Мені треба піти до Шеньєр і промити очі. Вибачте, дозволю вам побачити нестерпну сторону родини Зеніна. Я не хочу вас звинувачити. Поле камелій прекрасне, і мені воно дуже подобається. Я просто зла, що вони так поставилися до Шеньєр і не вважали, що помиляються. Голос поступово ставав нечітким, і Зен Шієр довго лежав на землі, без руху. Це справді грубо. Він постійно називав її Шеньєр. Невже вони так добре знайомі? Це тут? Сіньє подивилася на двір перед собою з вицвіленими дверима і справді відчувала, що це так, як і очікувалось. Вона сказала, що ти цього гідна, Зені, ти ніколи її не підведеш. Середній палац. Так, вираз обличчя служниці був трохи збентежений. Зрештою, у знатній родині з однієї з трьох королівських родин справді був такий обшарпаний двір. Незалежно від того, з якого ракурсу він був досить низькопробним. Юхіка промовтіла кілька слів, спостерігаючи, як служниця стукає у двері, і гукнула: «Пан Шеньєр», але всередині ніхто нікого не сказав. Ніхто нічого не сказав. Я не знаю, чи Шеньєр ще не повернувся, чи він не хотів звертати на них увагу, тому вдає, що не чує. Вони перезирнулись, і Юха подумала: я вже біля дверей, як я можу повернутися така принижена? Вона пішла прямо вперед і приготувалася стукнути двері. В результаті, що її рука поклалася на двері, ці кульгаві двері, як довго були в аварійному стані і навіть підозріло Підозрювалися в шахрайстві, закрипіли, затремтіли та відчинились самі по собі. Юхіка, двері вже автоматично відхилились і, здається, нечемно не заходити. Ну, ось і все. Чи точніше не тому, що вона не хоче стукати у двері, як дурепа. Покоївка дивно кліпнула. Покоївка дивно кликала її, але людина, яку вона справді хотіла покликати, ще не з'явилася. Однак багато людей виходять з сусідніх дворів і тепер крадькома заглядали на неї крізь двері. Візуальне відчуття відвідування рідкісних тварин у зоопарку були надто сильними. Юхіка рішуче підвела погляд і глибоким обличчям сказала покоївці: "Здається, Шин'єр дуже мене вітає, навіть його двері не можуть дочекати, щоб впустити мене. У такому разі я краще з повагою виконую ваш наказ. Ах, я рада, що ви щасливі." Відчинивши двері, двір виявився не таким занедбалим, як виглядав зовні, і не таким зрослим бур'янами, як казала покоївка. Хоча рослини посередині справді були трохи жовтими та сухими, виглядали так, ніби ось-ось помруть від недоїдання, загалом він був дуже чистим і охайним. Юхіка трохи озирнулась і не зайшла до кімнати в японському стилі, а сіла на дерев'яному коридорі обличчям до дверей. Восьмирічна дівчинка була невисокого зросту, її ноги навіть не могли торкнутися трави. Вона розмахувала ногами вперед-назад, чекаючи, поки Шин'єр повільно повернеться, і їй не буде нудно. Зрештою, це був рідкісний випадок для неї виходити, і вона зустріла однобокого нового друга, тому вона була в піднесеному настрої та вважала все цікавим. Особливо, коли вона уявила, як Шинші виріс тут з 5 років і дотепер. Звичайний і навіть дещо безлюдний двір здавався красивіший, ніби в ньому з'явився власний фільтр. Служниця також стала навколішки поруч із нею, але явно не могла стримати гнів. Дивлячись на профіль Юхіка, вона вагалася кілька хвилин і не могла не нагадати їй. Лорд Юхіко, оскільки майстер Шиджі тут немає, йому варто піти на тренування. Він нещодавно готується приєднатися до команди Куджуру. Він щодня рано виходить і пізно повертається, і, ймовірно, не повернеться. У храмі Дзен є дві охоронні команди, один з яких називається Бінг, і всі вони є майже першокласними чаклунами, а також найважливішою елітою бойової команди родини Хамуджен. Інша Кукуротай – команда охоронців, що складається з чоловіків, членів родини Зенін. Це підпорядкована організація Бінг. Вони не мають жодних навичок і повністю покладаються на фізичні здібності для бою. Тому цілком зрозуміло, що Зенуці Шинджі приєднається до Кукуру Тай. Юйка похитала головою і не дуже переймалася. Це не має значення, я почекаю на нього тут. А в Шинджі так багато трав на тілі, він обов'язково повернеться, щоб розібратися з ними. Я буду тут, і я змушу допомогти йому та втішити його, коли прийде час. Інакше він буде один, який нещасний. У цьому дворі нікого не було, коли вона щойно були на дворі. В інших дворах було дуже жваво. У будь-якому разі їй було байдуже, нічого страшного, якщо вона цього не бачила. Відколи вона зустріла його, вона також хотіла, щоб Шинджі відчув, що його чекає та супроводжує хтось. Сонце вже сідало, а Зенджі Шинджі все ще не повернувся. Юхіка чекала коридором і ставало дедалі нудніше, і нарешті вона просто почала розмовляти із служницею. Якщо подумати, я досі не знаю твого імені. Я, лорд Юхіко, можу назвати мене Міва. Зенеміва звучить гарно. Ім'я лорда Юхіко також дуже гарне. Юхіка двічі засміялася, думаючи, що їм двом досить весело підліщати одне одному, але щоб убити час, просто базікання несенітницями говорили все, що спадало на думку. Юхіко насправді мала щось дуже цікаве. Вона хотіла запитати раніше, але почувалася недостатньо комфортно. Тепер атмосфера була якраз, тому вона сіла спиною до дверей, нахилилася до Зеніміві, намагаючись переманити її. Ти коли-небудь думала про те, щоб покинути Зень? Зеніміва на мить була приголомшена, а потім чесно, зі спокій виразом обличчя без особливих емоцій відповіла: "Я думаю про це, але не знаю, куди йти. Міва відправила до головної родини, гілки родини, коли я була дуже маленькою, і все, що я навчилася, бути служницею дорослому головній родині Зені. Навіть якщо я йду, я не знаю, що можу робити. Юхіка, є багато речей, і якщо ти у своєму віці на вулиці, ти навчишся у середній школі. Після середньої школи ти можеш піти до старшої школи, а після старшої школи можна скласти вступні іспити до коледжу. Моя тітка студентка юридичного факультету. Навіть якщо ти не хочеш ходити до школи і хочеш продовжити залишатися у світі магії, ти все одно можеш піти, бути вікном, допомагати в нагляді також нормально. Зеніміва посміхнулась, не кажучи ні так, ні ні. Якщо можливо, я дуже чекаю на те, що ти сказала. Вона не чекала, поки Яой Юхіка продовжить свою розповідь, і швидко змінила тему та згадала інше. До речі, чому лорд Юхіко так особливий для майстра Шинджі? Вам би щойно довелося зустрітись вперше. Юхіка почухала голову. А, насправді інших причин немає, я просто хочу забрати його додому. До речі, зіграй хвилю культивар культивірування, та нехай він працює на себе, але давай не будемо про це говорити, це вплине на її імідж, щоб якби її повісили на вуличних ліхтарях. Але Женеміва все ще була здивована. Ви запропонуєте містеру Шиджі відвідати Кіото? Здається, він вам дуже подобається. Юхіко подумала про це і відчула, що не так вже й погано і багато говорила про те, що він їй подобається. Не гірше вона просто ставилась до дивної дитини зі співчуттям. У неї просто було сильне почуття емоцій. У попередньому житті вона часто жертвувала кошти благодійній організації, але тільки но вона збиралась це заперечити, перш ніж встигти щось сказати, вона побачила, як погляд Зеніміві пробігла по ній, і раптом його очі розширились. Господар Шини, ви повернулися? Що? Шинер нарешті повернувся? Юхіка схвильовано обернулась і миттєво забула про те, що щойно сталося. Шиньор справді стояв перед старомодним дверима, тримаючи рукою за живіт і щільно стиснувши губами, і дивлячись на неї недоброзичливо. Хто вас впустив? Юхіка відчула трохи провини, але потім подумала, що це вина дверей, яке не має до неї відношення, тож вона одразу стала праведною. Це в двері запросили нас. Вони відчинили, що не я увійшла. Якщо не для того, щоб привітати мене, то що це ще могло бути? На обличчі Зені Шейра був вираз, що за несенітницю ти говориш. Але дивовижно те, що він не сказав нічого неприємного, а просто розвернувся, прочинив двері та пішов до неї з холодним обличчям. Але дивовижно те, що він не сказав нічого неприємного, а просто розвернувся, прочинив двері та пішов до неї з холодним обличчям. Юхіка подумав, що він збирається вдарити її за зачиненими дверима, тому вона швидко встала з землі, встала перед Зеноміва та крикнула йому: «Ти не можеш мене бити, бо я тебе замкну». Шинер не зупинився, але й нічого не зробив. Він просто підійшов прямо до неї, потім опустив голову та пильно подивився на неї. Він більше на рік старший за неї, але, здавалось, виріс, харчуючись добривами, і був майже на голову вищий за неї. Не кажучи вже про те, що відчуття гноблення було досить сильним, особливо тому, що вона завжди відчувала, що очі Зеніна Шинера дивилися, ніби він сканує її, від чого в неї мурашки по шкірі. Юхіко миттєво злякалася. У гіршому випадку я можу вийти. Шинер нічого не сказав, лише холодно глянув на неї, потім пройшов повз неї та увійшов до кімнати в японському стилі ззаду. Шуабан. Він нічого не зробив і не прогнав її. Юхіка все ще трохи не реагувала. Що він має на увазі? Може, нам почекати тут, поки він вийде? Не знала, Не знала, зімліла і злегка похитала головою. Хоча вона не знала, чому з ним так легко розмовляти, їй було байдуже до нього. Вона просто збиралася підштовхнути його ще більше в цей час. Юхіка торкнулась підборіддя, думаючи, що вона людина дій, і не здогадалась біля дверей, тому вона повернулася, підійшла до комфортних дверей і крикнула всередину: «Широ, я теж хочу зайти». Зсередини почувся шелест і кроки. Здавалось, вони щось шукали і були дуже зайняті. У будь-якому разі вони ігнорують її, але чи вона з тих, хто так легко здається? Юкіко прихнула і протягнула руку, щоб відкрити двері. Я заходжу. Вона просто хотіла навмисно його налякати. Звичайно, вона б не стала насправді відчиняти двері та заходити. Це було б надто грубо. Вона ж ввічлива дитина. Але Шинер не знав. Він думав, що Юкіка справді може побігти в це віддалене місце, щоб знайти його, і, можливо, вона справді це зробить. Тому він навіть не передягнувся і відчинив комфортні двері з похмурим обличчям. Хіба ти не знаєш, що таке сором? Це чоловіча кімната. Як ти, жінка, можеш заходити туди недбало? Юхіка була не більш німою за нього. Який чоловік і жінка, нам 8 і 9 років. Що ми можемо зробити? Не будь таким брудним, брудним, добре? Шинер, але я передягаюся, сердито крикнув він. Тоді я теж не заходжу. Юхіка також крикнула у відповідь. Крім того, тепер це ти без одягу. Шинер, сором тобі. Зайнявши Шиньор. Юхіка та він деякий час дивились одне на одного, і жоден з них не відвернувся спочатку. Вони вдвох не бажали визнавати поразку, дивлячись одне на одного до болю в очах. Зрештою, совість Юхіка раптово заспокоїлась, і вона не могла не відвести погляд. У тебе є ще є сила сваритись зі мною. Через те, що він не одягнутий належним чином, Юхіка могла бачити жахливі шрами на його верхній частині тіла крізь прогалини в неохайному одязі. У тебе є не тільки сила сваритись зі мною, але й сила блукати. Широ, ти зв'язаний небом і прокляттям, а не цеглою. Широ, ти зв'язаний небом і прокляттям, а не цеглою чи залізною брилою. Ти справді не знаєш болю. Широ смикнула його за одяг і суворо сказала: це не має до тебе жодного стосунку. Добре, добре, це не має до мене жодного стосунку, але ти не можеш просто ігнорувати свої травми. Цей хлопець все ще вперто поводиться, ніби не бачив, як він щойно тримався за живіт. Якби не сильна біль, чи зміг би цей чоловік показувати перед нею таку вразливу сторону? Юка похитала головою, обійшла його, зайшла в кімнату в японському стилі та дуже природно сіла на футон. Чому ти дивишся на мене? Заходь, я оброблю твої рани. Широ насупився, виглядаючи дуже неохоче. Я можу зробити це сам. Обличчя Юхіко також спохмуре. Широ, Хочеш, щоб я тобі ще раз нагадала, тобі зараз лише 9 років, а не 19. Мені вже теж 8, а не 18. Іди сюди, швидше, інакше тобі буде смертельно боляче.